Подивившись фільм «Ірландське бажання», приблизно з таким обличчям я його дивилась,
Cut the show. I'm done.
я вирішила скласти нормальну підбірку романтичних комедій, які, вирогідно, не повинні вас розчарувати. Фільми, які заспокоюють та відволікають, саме те, що зараз всім нам так необхідно. Всім привіт, я Наталі, і сьогодні підготувала для вас десять найкращих, може не найкращих, ладно. Всім привіт, я Наталі, і сьогодні для вас підготувала десять старих романтичних комедій, які зроблять ваші вечори трішечки кращими. І почну цю підбірку з дуже популярного фільму в свій час «З тринадцяти в тридцять». Джена Рінг – звичайна підліток, їй всього тринадцять. Вона мріє приєднатися до групи Six Chicks, що складається з дівчат, якими керує Люсі. Люсі відомо, що Джена хоче до них потрапити і легко маніпулює нею. На день народження Джени, саме коли їй виповнилось тринадцять років, її кращий друг Мет подарував їй саморобний будиночок з пилком, що виконує бажання. Джена бажає стати дорослою і красивою, як моделі з журналів. І під час святкування, коли все пішло не так, вона бажає стати тридцятирічною. Наступного ранку вона прокидається у незнайомій квартирі, виявляючи, що їй дійсно тридцять, і вона редактор популярного журналу. Але вона нічого не пам'ятає зі свого нового життя, втративши останні сімнадцять років. Їй вдається знайти лише Мета, але виявляється, що вони припинили спілкування відразу святкування її тринадцятиріччя. Що сталося тоді і як розгортатимуться події далі, дізнаєтесь, коли подивитесь цю стрічку. Чесно, недавно переглядала цей фільм, і Джена так добряче мене вибісила, але, як завжди, в кінці вона виправилась. Все. Давайте потанцюємо. Це американська романтична комедія про щасливого чоловіка, який має все – люблячу родину, стабільну роботу та затишний будинок. Проте він прагне чогось більшого у своєму житті. Кожен день, ідучи на роботу, він помічає жінку через вікно будинку, що викликає його зацікавленість. Хоча він приїжджає повз цього будинку, одного разу він наважується вийти на зупинці біля нього. Це вирішальний момент, який починає нову сторінку в його житті. У фільмі зіграли Річард Гір та Дженніфер Лопес, які зуміли привернути увагу глядачів. Сценарій частково належить Масаюкі Суо, визначної постаті в японському кінематографі. Це історія про повсякденне монотонне життя і про свято, яке головний герой створює для себе сам. Будьте як головний герой фільму і не бійтесь ризикувати. Історія Попелюшки. Це романтична комедія, де розповідається історія про Саманту, яка після смерті батька опиняється у скрутному становищі без грошей. Батькова закусочна перейшла у власність заздрісної мачухи Фіони, а на шкільному балу до Хеллоуіна Сем знаходить можливість відвідати свято, де зустрічається з загадковим мандрівником, з яким, до речі, напередодні познайомилась в інтернеті. Проте їй обов'язково потрібно повернутись до закусочної до півночі.
Випадково втративши свій телефон, Сем стає новою попелюшкою. Фільм став дуже популярним, а через кілька років зняли ремейк з Хіларі Даф у головній ролі. Ця історія показує, що добро завжди перемагає, а друзі завжди приходять на допомогу. У фіналі мачуха Саманта отримує заслужене покарання за свої злі дії. Хочу нагадати, щоб ви не забували ставити лайки на відео, писати коментарі про вашу улюблену комедію, наприклад, і підписуватись на канал. Для мене це дуже важливо. Обіцяти не означає одружитися. У цій стрічці події зосереджені в одному американському містечку, де живуть головні герої – молоді, енергійні люди, які бачать своє майбутнє щасливим та радісним. Їхня головна турбота – встановлення стосунків з особами протилежної статі. Одна з героїнь безуспішно шукає ідеального партнера, а інша розчаровується, коли кандидат не виявляє зацікавленості після зустрічі. Дівчина звертається до дуже привабливого незнайомця, намагаючись знайти відповіді на питання «чому?». У іншого персонажа, здається, все гаразд, окрім того, що його подруга намагається переконати його одружитися, в той час як він вважає, що шлюбний стан порушить його життя. Деяким героям не вдається перейти на новий етап у відносинах. Герої мріють лише про одне – знайти свою справжню любов, незважаючи на всі труднощі, які це може викликати. Фільм зібрав у собі дуже зірковий каст. Дрю Беррімор, Дженніфер Еністон, Бен Аффлек, Скарлетт Йоханссон, Бредлі Купер та інші не менш відомі актори. До речі, цей фільм дуже перегукується мені з наступним фільмом з підбірки з ще більш зірковим кастом. І це «Реальна любов». Одна з найкращих різдвяних романтичних комедій у кінематографі, яка розповідає кілька історій кохання, що досягають свого піку напередодні Різдва. Сюжет картини складається з десяти історій, які розгортаються паралельно один одному і в підсумку перетинаються між собою. В центрі уваги – кохання. Виявляється, що коханню піддані прем'єр-міністр Великобританії, самотні письменники, старі рок-зірки, школярі, бізнесмени та інші абсолютно різні люди. Хоча кохання приносить хаос у життя кожного з них, але ніхто не може відмовитись від цього. Спершу Річард Кертіс працював над двома різними фільмами, у центрі яких були персонажі Гю Гранта. Він грав прем'єр-міністра і Коліна Ферта, обдуреного чоловіка, який тікає, щоб написати роман. Працюючи над сценарієм, Річард Кертіс побачив схожість між двома сценаріями. Врешті-решт він вирішив їх поєднати, і сьогодні ми знаємо цей фільм під назвою «Реальна любов». Як позбутися хлопця за десять днів? Журналістка Енді Андерсон отримує не дуже звичайне завдання від свого редактора – написати статтю про те, як жінки вигадують способи, щоб позбутися від чоловіків, яких вони вже не хочуть бачити поруч. На виконання цього завдання у неї є лише десять днів. Щоб здати готовий матеріал головному редактору вчасно, їй потрібно знайти хлопця, закохати в себе, а потім вчинити всі можливі трюки примхливої дівчини, щоб хлопець захотів втекти якнайшвидше. Єдиним варіантом для неї стає молодий рекламний агент Бенджамін Беррі, роль якого виконує Меттью МакКонахі, який сам уклав парі зі своїм начальником, обіцяючи закохати в себе дівчину за десять днів. Чи може таке незвичайне знайомство, засноване на авантюрі і обмані, привести до взаємних почуттів? Думаю, ви бачили фільм і знаєте відповідь, а якщо ні, то треба хутко виправляти ситуацію. Наречена втікачка. У фільмі розповідається історія Мегі, дівчини з провінційного містечка, яка відома своєю репутацією нареченої втікачки через кілька вдалих втеч з власного весілля. Журналіст Айк Грем, зацікавлений її історією, приїжджає до її міста, щоб розкрити її як шахрайку. Проте під час розслідування він розуміє, що Мегі не така, як здається на перший погляд, і вони обидва починають відчувати тягу одне до одного. З часом Мегі стикається з питанням власних мотивів і страхів, що стосуються її майбутнього весілля з багатим бізнесменом. Це фільм про захопливу подорож, де герої виявляються на перехресті кохання, відповідальності та самопізнання, навчаючи нас важливості залишатися вірними собі в пошуках щастя. Поки ти спав. Романтична комедія, де головна героїня, молода і самотня Люсі, працює на залізничній станції в Чикаго. Вона мріє відвідати Флоренцію і кожен день бачить красивого незнайомця, за якого залюбки вийшла б заміж. Одного разу напередодні Різдва на цього хлопця на ім'я Пітер нападають прямо на пероні, і він виявляється без свідомості на рейках. І Люсі рятує його від смертельної небезпеки. Після цього він опиняється в лікарні у комі. Рідні, які прийшли в лікарню до Пітера, приймають Люсі за його наречену, і вона стає частиною його родини, не сказавши правди. В його родині дівчина знаходить те, чого їй завжди бракувало. Та що ж робитиме Люсі, коли Пітер все ж прокинеться? Головна роль Люсі була написана для Демі Мур. Сандра Буллок взяла роль, сказавши, що зможе війти в неї, порвавши щойно з відносинами, які тривали чотири роки. А Джулія Робертс взагалі відмовилась від цієї ролі. А наступний фільм про двох найкращих подруг, які через певні обставини стають справжніми ворогами. І це «Війна наречених». У фільмі розповідається історія двох подруг Лів і Емми, які завжди мріяли вийти заміж. Коли наречений Емми робить їй пропозицію, обидві радіють, але Лів починає сумувати, бо хоче також влаштувати власне весілля. Пізніше вони випадково знаходять каблучку, яка призначена для Лів, що означає, що її весілля теж не за горами. Обидві подруги хочуть влаштувати весілля у готелі «Плаза», але в результаті помилки їхні церемонії призначають на один день. Тепер вони змушені конкурувати між собою, щоб вирішити, чия весільна церемонія відбудеться в першу чергу. Спочатку вони сваряться, потім перестають спілкуватись і врешті-решт стають справжніми ворогами. Відпочинок за обміном.
Романтична комедія, яка розповідає про двох жінок – Аманду та Айріс, роль яких виконують Кемерон Діас та Кейт Вінслет. Жінки вирішують змінити своє життя, обмінявшись місцями проживання на зимові канікули. Обидві вони вдало себе реалізують у своїй кар'єрі, але особисте життя залишає бажати кращого. Прагнучи змінити рутину, вони вирішують використати сайт обміну житлом. Після короткого знайомства вони стають друзями і вирушають у свої нові пригоди. Одна до Великобританії на Різдво, а інша до Каліфорнії. Фільм, який можна переглядати кожного року і кожного разу насолоджуватись. До речі, в одній зі сцен, коли Айріс розглядає колекцію фільмів Аманди, можна побачити на полиці фільм «Енігма» дві тисячі першого року, в якому зіграла роль Кейт Вінслет. Всі ці фільми не є новими, вони радше з нашого дитинства, з нашої юності. І не випадково ми хочемо переглядати їх десятки разів. Адже речі, які вразили нас в процесі формування особистості в підлітковому віці, залишають особливі враження. Ну і, власне, ми знаємо, що вони нас точно не розчарують, на відміну від новинок, від яких ти не знаєш, чого очікувати, і дуже часто вони нас можуть розчарувати. Напишіть у коментарях, яка комедія вас нещодавно вразила. І важливе нагадування: не забувайте донатити на перевірені збори. Це дуже важливо.